Будинок Слово знаходиться у центрі Харкова. Відомий він в першу чергу своєю трагічною історією. Тут колись вирувало життя літераторів. Для тих часів це був справжній рай. Така собі комуна для людей, об'єднаних спільною справою. Спочатку тут були пісні, веселі компанії, інтелектуальні суперечки. На першому поверсі був облаштований дитячий садочок для дітей, письменників. А вже за декілька років все різко почало змінюватися. три расстреляна, какое-то количество сослали лет на 10, какое-то количество сослали там на меньше срок, 2-5, это вообще, грубо говоря, практически не считается. Ну и плюс это семьи, жены, которые тоже ну, они были выселены из этих квартир, вы, грубо говоря, даже выселены из Украины многие. Им надо было вообще, их забирали документы, и нужно было куда-то вообще как-то там дальше жить. Ну, а из известных фамилий это Курбас, Кулиш, Яловых, Хвалевый. Ну, Хвалевый, он, он покончил свою жизнь самоубийством, как раз перед всеми вот, как бы, массовыми арестами. Собственно, понимая, что с ним дальше произойдет. Ну, фамилий много. Крушельницкий целая семья, которая всех, ну, то есть их там, получалось отец, мать и четверо сыновей и дочка, и они все расстрелялись. Про цю трагедію із сучасників мало що знає достеменно. На будинку як пам'ятка розгорнута книжка із іменами людей, кого тодішня влада знищувала за інакшу думку. Ми вийшли на вулиці Харкова і, власне, провокативно, саме під будинок слова, аби дізнатися у харків'ян, що вони знають про цей будинок і, власне, про репресованих письменників. Ні, Вибачте, нічого не Без поняття. Ось будинок слова. Ні. Польовий це писатель, я знаю. Так, ми в школі проходили таке. Здесь? Знаю. Анастасія Ковальова з дитинства мешкає в одній з квартир будинку «Слово». Рік тому жінка почала досліджувати історію репресованих літераторів. Так, врешті, з'явилася ідея віртуального музею про слово. Я, в принципе, собиралась заниматься только технической частью, но вот получилось, что я начала исследовать и исследовалась. В общем, уже там практически целый год исследую. и Вот как-то меня так зацепило. Это уже обычный жилой дом, и в нем нет ни одной э, квартиры музея, то ну, вот как-то вот уже все. Просто вот эта память, она как бы стирается. И цель эту память э, ну, все-таки вот возродить. И поскольку мы не можем сейчас вот ее возродить физически, ну вот опять же всякие э, сложности в том плане, что жилой дом, живут уже обычные люди, им как бы мешает это все, что вот кто-то здесь ходит, э, там те же туристы, то э, один из вариантов это сделать это онлайн, сделать с помощью ну, вот уже технологий. Інформацію для свого проєкту Анастасія збирала з різних джерел. Одне з них англомовна дисертація Ольги Бертельсен. Всі люди, які збирали інформацію, вона виходить в більш але не щоб можна було понять. Програмістка за професією Анастасія Зібрані Дані візуалізувала у віртуальному просторі. Тут мы как бы ну, IT-технології для того, чтобы как-то более візуально это все отобразить, чтобы было проще з одной сторони, з другой сторони глубже эту всю историю нам е увидеть і е далі з нею уже как бы вот е работать. Хронологію подій тих часів Анастасія представила у вигляді стрічки таймлайн. Місце проживання письменників можна буде побачити, натиснувши на вікна квартири віртуального будинку слова. Технічне, це от от буде 3D, псевдо 3D на котором буде два ракурса дома, его сторона со стороны два и На ньому будут отображены писатели. От Мы подводим к окнам квартири, У нас загорається, те окна, которые принадлежат этой квартире, и э, мы видим как бы всплывающие подсказки, кто здесь жил. То есть в некоторых квартирах живет один известный человек, в некоторых, может быть, до четырех, там, или даже пяти. Вот они сменялись, или там кто-то кому-то квартиру сдавал, вот их там могло там целое такое вот гнездо быть творческое. Это то, что вот сейчас в разработке. И дальше уже мы как бы должны иметь профили этих писателей, такие живые портреты, кто они были, что они себе представляли, цитаты, цитаты их современников про них. Авторка планує організувати два тематичні простори у віртуальному музеї, Одне вже реалізоване, воно присвячене власне репресованим письменникам, інша частина ще у розробці, і вона розповідатиме про події та атмосферу постреволюційних часів у літературі. «Щоб і популяризувати дом слова, вот показати цю культурну частину. Наскільки все таки ці люди вони цени нам да, цікаві, їх і стоїть вивчати, стоїть читати. Авторка проєкту хоче створити музей, де будуть представлені факти та події, а не їх інтерпретація. І, власне, відвідувачі самі зроблять свої висновки про ті часи та історію. Також Анастасія планує зробити англомовну версію проєкту.